Люди добрі, привіт! Вирішила зняти таке long watch відео собі на пам'ять, то, мабуть, комусь воно здасться не дуже змістовним, але відео це присвячено моєму дню народження, моєму першому в житті паравоєнному дню народження, як я думаю, в багатьох із нас вже відбувалося. Воно, звичайно, наводить на певні думки, які б я хотіла, мабуть, згадати через час, а як не схочу, то і видалю. І з чого все почалось? Почалось з того, що коли я робила ці нові обкладинки на своїх соцмережах, то робила в Ютубі і вирішила передивитися якесь там попереднє відео, і тут діти кажуть: "О, ти тут така молода", а я кажу: "В сенсі молода, то 4 роки минуло, зараз я що, не молода?" А вони: "Ну ти зараз там сива, в тебе там зморшки, там таке інше". І так, знаєте, порівняла, а воно і справді так і так. І, мабуть, ми постарішали не стільки за віком, скільки за станом. Бо багато з того, що нам довелось пережити, ми будемо ще роками з себе виводити. І я, звичайно, сподіваюся, що, скажімо так, нормальний зовнішній вигляд він повернеться, але роботи у нас попереду дуже багато, і треба, щоб це вже якнайшвидше скінчилось. І я от так, знаєте, собі подумала, а коли ж воно скінчиться? Знаєте, так кажеш: "Боже, я вже все зрозумів, я всі висновки зробив, все, все, досить, досить. А які я висновки зробив? А що я зрозумів? Який досвід?" І я почала продивлятися, ну, там в Фейсбуці, там різні, так, там у мене психологи і інші там підписники якісь про себе пишуть. Що люди винесли, скажімо так, з цієї війни? Ну, звичайно, зрозуміло, у кожного свій досвід, так? Хтось там відмовився від матеріального, у когось там виникли дуже великі проблеми в стосунках, у когось, знаєте, як люди пишуть, я зупинився і зрозумів, що важливе і головне то лише родина, або я там роззирнувся і побачив там, отже ж він там, я не знаю, ну, яка-небудь там природа, птахи, <laughs> зірки чи щось таке. І я так прикинула свій досвід, знаєте, то він раніше в мене такий був унікальний, а тепер вже, мабуть, і у всіх такий досвід. В мене по життю вже стільки всього цього того було, що навіть таке саме, ну, я не знаю, як сказати, і втрати були важкі, і були дуже важкі проблеми зі здоров'ям близьких, і в мене в самої, ну, можливо, хто читав, я в статтях писала. І дуже багато в мене було такого починання, коли треба було все робити з нуля, коли ми переїхали в Київ, і не було так само ні ковдри, ні, я не знаю, там, ні петель, нічого. І, знаєте, дуже так дивно, думаєш, йо-моє, тож поки свій досвід не отримаєш, то воно, мабуть, і не скінчиться. Ну що, ну який то, ну єдине, я знаю, там, ну не бомбили мене літаки, так, раніше в житті. Але навіть в цьому я вам скажу, коли я спостерігала за собою, ну, в ті часи, так, ну, в мене так мозок працює, я завжди, коли в мене щось таке пипець, яке в житті виходить, то я завжди спостерігаю, щось там пригадую, запам'ятовую для того, щоб, знаєте, наче, ну, як це сказати, я так вважаю, що якщо ось я зараз це пройду, я зрозумію, як, я там зроблю те, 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 і тоді я зможу іншим допомогти. І тому я в важких ситуаціях дуже часто за собою спостерігаю, що відбувається там з організмом взагалі, як, куди і таке інше. Так от, до літаків, знаєте, я зрозуміла, що навіть тут організм, він не може боятися більше, ніж він може боятися, так? Тобто кортизолу виробиться, чи там адреналіну виробиться рівно стільки, скільки твій організм здатен виробити. І немає значення, чи то літак летить з бомбою, чи то, коли ти знаєш, коли в чоловіка була операція і сидиш так під операційною, там година, дві, там нервуєш, все, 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 і тут відчиняються двері ліфта, і священник виходить. <laughs> Все так чу-чу. Ну, до кого там у нього операція, і тут священника покликали в операційну, ну уявіть собі. І організм виробляє стільки, ну, таку саму кількість адреналіну. І навіть тут, так? І знаєте, ще Мабуть, з переїздом. Ну, не знаю, хоч паузу став, хоч не паузу. Тут просто такі обставини, що, ну що я, і інформацію я втрачала, і настільки буквально, що здавалось, от у мене там навіть зараз немає ні світлин якихось, так, ні відео, все, що мені там пересилають, там близькі, там друзі, це все, що в мене є, бо то один раз в мене комп'ютер полетів, то інший раз, ні дитячих, ні мого минулого. От так, знаєте, живу сьогоднішнім днем і знаю, що моя пам'ять то, що в мене в голові, от і все. Ті книжки, які я так скуповувала, які я так обожнювала, бабах, дивлюсь, та в мене, в принципі, електронна бібліотека майже, ну, здебільшого все, що я там маю, я все дублюю в електронному варіанті. Не знаю. Не знаю. Ну так, мабуть, виросли ми також, знаєте, в таких умовах. Я взагалі-то виросла в... Я в місті виросла, але то був такий будинок, де не було умов так, щоб майже там, я не знаю, води не було, туалет був на вулиці, то так не просто, поки батьки там квартиру не заробили нам. Тобто, як це сказати, навіть жити в умовах постійної нестачі чогось, постійної економії, це досвід, все це в мене є. Мабуть, знаєте, єдине, що якщо це такий якийсь був типу екзамен, так? А ну давай, покажи, що ти там навчилася. Ага, так, ну так, добре, так, тут добре, тут добре, тут добре, ну все так більш-менш гладко пройшло. Але, знаєте, так сказати, щоб, мабуть, це досвід тепер моїх дітей, то я так не скажу, тому що коли я спокійно реагую на все, що відбувається навкруги, ну як, наскільки можна спокійно, так, то і діти, вони ж підлаштовуються і сприймають, ну, значить, то нормально, значить, таке все буде добре, значить, все, ну, мама ж знає, там, і так далі. І щось мені так, знаєте, думаю, блін, блін, <laughs> треба ж вже війну скінчити, треба ж досить вже той Харків бомбити, у нас прильоти кожного дня по 6, по 7, по 8, постійно ти лягаєш спати і ти не знаєш, ти прокинешся чи ні. А як його скінчити? Що там в мене за досвід?
І знаєте, от єдине, що мені спало на думку, ну, от ви тільки не смійтесь, я потім час пройде, і я подивлюсь, як воно так станеться. Ну, перше, звичайно, я зрозуміла, що, мабуть, таки я забагато часу віддавала всім навколо, але не собі, тому що є певні такі ситуації. Знаєте, ми коли поїхали, в мене все було у чоловіка, у дітей <laughs> було абсолютно там все, що можна так на перший час. В мене навіть крему для рук не було, навіть там, я не знаю, я манікюрних якихось там прилад, нічого, розумієте? Тобто я, коли ми їхали, я всім все зробила, але не собі. І, мабуть, тут треба вже поставити крапку. І я від цього ніколи не страждала, начебто. В мене не було з цим проблем. Але, мабуть, таки трохи треба більше тепер приділити увагу собі. І друге, знаєте, от мені шкода так стало, думаю, в якийсь період, якщо от бомбануть зараз, так, і от я помру, ну, помру, то й помру, я, в принципі, то так страху смерті у мене немає. Але от мені так, знаєте, шкода стало. Думаю, блін, я ту психосоматику почала вивчати, коли про неї ще ніхто тут навіть не знав, не підозрював ще оті там, я не знаю, там до Луїзи Хей чи щось таке. В мене так багато тієї інформації, там езотерика, китайська медицина, медична, доказова психосоматика. Мені завжди, знаєте, хотілося все це об'єднати, так, показати, ось дивись, отут так, отут так, отут, а отут дивись, тут воно схоже, а тут воно таке, тому що таке, і так далі, і так далі. І я завжди це все відкладала, тому що мені здавалось, ну якось я ж так знімаю відео, треба, по-перше, щоб там складно все розмовляти, треба гарно виглядати, треба, щоб у тебе там ті ж камери були, все, щоб було там звук. От бачите, я зараз там з цим мікрофоном, мені доводиться, кажуть, погано чути. Ну, в принципі, я не знаю, у мене на ноутбуці дуже добре все чути. Але все постійно відкладаєш, відкладаєш, от думаєш, ну от ще трохи і вже буду нормальні ролики знімати. Ну от ще трохи і йти, інтенсиви там буду писати там і так далі. І от я так навідкладалась, що все це те, що я там, не знаю, за 20 років практики я накопичувала, може отак от бабах, і завтра цього не стати. Розумієте? От що мені шкода. Оце так. Але і Якось я собі ще той досвід, мабуть, і не перейшла, бо все одно я не можу так взяти зараз і піти так все, давай знімати. Ні, мені треба зібратися, бо мені потрібна дошка, я малювати не вмію, а там потрібно ще це незручно, коли воно так, рука в такому положенні, а тепер мені фон, а тепер мені знов те освітлення, там і так далі, і так далі. Тому, знаєте, мабуть, таки, якщо я залишусь, я сподіваюся, що я залишусь, мабуть, таки, скажімо, мій все ж таки досвід, мої плани такі, мабуть, таки треба реалізовувати те, що я, знаєте, як, ну, діти вже трохи підросли, вони вже можуть про себе більш-менш подбати. У мене є, в принципі, всі можливості. Ну, єдине, що я, звичайно, я не можу. Я зараз навіть не працюю. Чому я не працюю? Тому що я коли подумаю, що, знаєте, я ото буду сидіти з клієнтом в скайпі працювати, і мені там щось бабах, там ще щось, я думаю, там клієнт може цього не пережити. <laughs> Ну, так, і я тому чекаю, коли воно вже то скінчиться. І от я думаю, що, мабуть, таки, які висновки я маю зробити, що як я стільки всього накопичувала, накопичувала, мабуть, вже прийшов і час віддавати. І не дивитись на ту форму, так? От, ну, як я, з чого я почала відео, на сивину, на ті, я не знаю, вон брови ніяк собі там не придумаю, як їх гарніше зробити, повідрощувала, тепер буду форму цікаво шукати. Зморшки, не знаю, ще там щось. От просто брати і писати, брати і писати. Бо колись буде час, можна буде то там щось вже порізати, може вже і спеціально навчені люди то зроблять. Ну, то я так про дітей кажу. <laughs> Можна буде вже порізати, можна буде вже щось там обробити, таке інше. Але давайте так. Боже, давай так. Закінчуйте, будь ласка, війну в Харкові, якщо я правильно зрозуміла сенс всього того, що навколо мене відбувається, і я все буду робити Принаймні так, як це я для себе зрозуміла. Тому що, ну, справді, ну, я клянусь, я от чесно кажу, я не знаю такого, щоб вітального якогось такого досвіду. Стільки в мене в житті вже було тих перипетій, я не знаю, того трешу, того всього угару, що мене, ну, не здивуєш, ну, не здивуєш. А от про себе подбати, щось для себе таке зробити і віддавати те, що, мабуть, також так, не просто так сталося, що отак от я увійшла в цю тему, так, і мені по життю завжди воно так випадало, що у мене то конференції якісь, то якісь там тренінги, то ще щось, так, ну, мабуть, не просто так воно, що в мене є своя тема. Так що то такі роздуми. Я собі це запишу, запам'ятаю, потім через кілька років жива буду, подивлюсь і перевіримо, так воно чи ні. Але зараз, якщо знаєте, як то кажуть, дата дня народження, вона така сильна, вона має дуже-дуже потужну силу, то я таки дуже прошу всіх охоронців, всі наші сили, родичів моїх, нехай скінчиться війна, нехай же швидше буде наша перемога, і нехай вже швидше Харків почне відновлюватися, і в Харкові можна буде жити, і не боятися, і нормально будувати майбутнє. От таке в мене побажання. А ми будемо прикладати зусиль, щоб все то було так. Угу. Ну, мабуть, на сьогодні все. До зустрічі. Пока-пока.